Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні Служба безпеки України оприлюднила інформацію, за якою відповідний правоохоронний орган здійснив арешт майна підсанкційного олігарха Новинського на суму понад три цілих п'ять десятих мільярда гривень. Новинський був раніше народним депутатом, в двадцять другому році склав свої, знову ж таки, повноваження і, відповідно, станом на зараз він знаходиться, зрозуміло, не в Україні. Також він визначається тим, що є активним прихильником так званої Української православної церкви Московського патріархату і, відповідно, досить активно фінансував цю структуру ер пе це. Отже, що нам загалом визначає Служба безпеки України? За матеріалами ес бе у арештовано майно проросійського олігарха Вадима Новинського, який причетний до пособництва країни-агресору. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на сорок українських підприємств та тридцять газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Загальна сума арештованого майна становить більше ніж три цілих п'ять десятих мільярда гривень. Встановлено, що для уникнення санкцій ер ен бе о Новинський намагався перереєструвати власні індустріальні об'єкти на декілька афільованих комерційних структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. Наразі за матеріалами ес бе у Мін'юстом вже скасовано незаконні дії реєстраторів щодо низки підприємств олігарха. В кримінальному провадженні за статтею сто одинадцять риска два «Посібництво державі-агресору» співробітники ес бе у провели обшуки в офісних приміщеннях підприємства, а також за місцями роботи та проживання фігурантів. Під час обшуків виявлено документи, печатки компаній нерезидентів та прокремлівську релігійну літературу. От знову ж таки мені цікаво, от чому, коли проводяться обшуки в людей, які пов'язані з так званою У Пе Це Ем Пе, там постійно знаходять проросійську релігійну літературу. Ну, прихожани будуть знову ж таки говорити про те, що це ж, звичайно, бідному Новинському підкинули. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Слідчі дії проводяться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора у взаємодії з Міністерством юстиції України. Відповідно, там ще було таке фото, де була знайдена якась лялька чи що це було у вигляді самого Вадима Новинського. Абсолютно незрозуміло, для чого він це знову ж таки зробив. Тобто держава, наскільки я розумію, поповнить свої фінансові запаси на три цілих п'ять десятих мільярда гривень. І ці Знову ж таки, слідчі дії, які проводить С Б У, лишній раз доводить, що мало того, що Новинський здійснював певні оборудки в різноманітних секторах, так, для власного збагачення, то відповідно ще й тут знову ж таки сто одинадцята стаття щодо посібництва державі-агресору. І в принципі я думаю, що в даному випадку тут можна знову ж таки виходити на зв'язки Новинського з У П Ц М П Р П Ц і таким чином в цій частині доводити його провину. Будемо далі знову ж таки слідкувати, як буде відбуватися там судовий процес, до прикладу, якщо б Новинський би з'явився в Україні і його б доставили в суд. І, в принципі, чи зможе він бути притягнутий до кримінальної відповідальності. І в завершення ще хочу зазначити одну подію, яка мала місце ще коли була Верховна Рада восьмого скликання, коли приймався законопроєкт щодо того, що всі релігійні організації, центри яких знаходяться в Росії, вони були зобов'язані включати в свою назву зв'язок з Росією, і коли це ставилось на голосування, то саме Вадим Новинський вибігав до тодішнього спікера Парубія з закликами «знімайте з розгляду цей законопроєкт». Відповідно, цей законопроєкт все-таки був прийнятий, але от у подальшому він був відправлений в Конституційний суд, і саме Новинський це ініціював для того, щоб цей суд визначив, чи відповідає вище зазначений законопроєкт Конституції України. Саме в дві тисячі двадцять третьому році К С У виніс остаточний висновок щодо того, що законопроєкт щодо перейменування релігійних організацій, центри яких знаходяться в Росії, він є абсолютно конституційний. Тобто це ще, щоб ви розуміли, то такий Вадим Новинський. І знов ж таки будемо очікувати, які, можливо, ще активи будуть знайдені і чи будуть вони конфісковані на користь держави. Там, в принципі, кошти є значні у Новинського. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас переглянути це відео, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!